Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Іван Рудий, я практичний психолог, письменник і поет. Сьогодні я хочу розповісти вам свій особливий досвід взаємодії з психологією. Хочу розповісти вам про свою освіту, особливості методу клієнт-центрованої психотерапії, в якому я працюю, та чим я можу бути вам корисним як спеціаліст у галузі психологічної науки. В першу чергу хочу сказати про те, що багато людей дуже не звертають увагу на те, як вони живуть своє життя. Живуть неусвідомлено, живуть, немов пливучи за течією, не розуміють, що у них є всі інструменти для того, щоб впливати на зовнішнє середовище, яке їх оточує. В них є всі інструменти для того, щоб впливати на свій емоційний фон, і в них є всі інструменти для того, щоб змінювати ті речі, які не задовольняють їх у їхньому житті. І якщо дивитись на життя кожної людини з точки зору психології, то цілком ймовірно, що кожна людина вправі змінювати ту ситуацію, в якій вона знаходиться, використовуючи ці психологічні інструменти. Клієнт-центрована психотерапія – це як один із тих інструментів, які можна використовувати для зміни власного життя. Що стосується мого особистого досвіду, в психології я з дві тисячі десятого року. Чотири роки я навчався в Ужгородському національному університеті, отримавши диплом з відзнакою бакалавра, і п'ятий рік я навчався в Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки, отримавши диплом спеціаліста з відзнакою в напрямку психології. Втім, в мене в житті ніколи не було можливостей займатися виключно психологією. Завжди вона була а, співставлена із якимись іншими різновидами діяльності, оскільки я встиг попрацювати на різних роботах в різних сферах соціальної взаємодії. Я працював як продавець одягу, я працював як оцінювач дорогоцінних металів, також я працював у виробничих процес, професіях, я виготовляв покрівельні вироби, я працював, виготовляючи ліфтові системи, я навіть працював вантажником. І у всіх цих сферах моєї праці я відчував, наскільки глибинною є ті знання психологічні, які нам давали в університеті, наскільки глибинними є ці фундаментальні принципи, про існування яких не знають більшість людей. І ігноруючи які, більшість людей все ж таки не змінюють своє життя, яке їх не задовільняє. Паралельно, працюючи в цих різних сферах роботи, я навчався в інституті клієнт-центрованої та експериментальної психотерапії і здобув кваліфікацію спеціаліста клієнт-центрованої психотерапії. Це навчання тривало близько п'яти років. І за цей час я встиг попрацювати в групах з різними віковими категоріями, з різними соціальними, з різними людьми соціального статусу і встиг зрозуміти для себе, що люди, які знають іноді про існування цих фундаментальних принципів у психології, не завжди використовують їх або використовують їх не зовсім правильно. І саме завдяки існуванню різних напрямків психотерапії і клієнт-центрованої психотерапії, зокрема, можна використовувати ці знання правильно, можна змінювати своє життя таким чином, що, подивившись на нього, в певний момент ви можете сказати: «Я щаслива людина» або «Я відчуваю радість». Мої клієнти все частіше після наших консультацій говорять, що я все частіше посміхаюся. Клієнт-центрована терапія – це в свій час була та психотерапія, яка зробила революцію у галузі практичної психології, оскільки Карл Роджерс, засновник клієнт-центрованої психотерапії, принципово змінив погляд на природу людини. Якщо ще досі існують напрямки, в яких на людину дивляться як на якусь певну машину, яка складається з різної кількості гвинтиків, і коли якийсь гвинтик ламається, то відповідно відбувається якесь дисфункціональне порушення. Карл Роджерс говорив про людину як про цілісну систему, і для того, щоб змінити а, оце певне порушення, яке трапилось з людиною, потрібно а, не діяти в локальний а, гвинтик, не діяти в локальну систему, а працювати з людиною в цілому. Всі знають, що він а, почав називати а, клієнта клієнтом. А, довгий час перед цим а, клієнта назвали, а, клієнта назвали пацієнтом. І це зовсім змінило а, погляд на взаємодію між психотерапевтом, психологом-консультантом та клієнтом, зокрема, оскільки клієнт отримав рівні можливості взаємодіяти із тією людиною, яка впливає на його життя як експерт. Мається на увазі психолог-консультант або психотерапевт. Клієнт – це унікальна особистість, яка несе в собі всі ті знання, які їй потрібні для зміни свого життя на краще. Клієнт – це унікальна особистість, яка знає, як їй потрібно жити, але в силу якихось певних обставин, чи якихось проблемних ситуацій, чи психотравм, чи е, певних емоційних розладів, е, людина може втрачати цей контакт зі своїм власним життям, того, як потрібно жити. Клієнт-центрована, клієнт-центрована психотерапія допомагає людині налагодити цей контакт із тенденцією до самоактуалізації. Це є одна із ключових потреб людини, потреба в самоактуалізації, і ми, прихильники клієнт-центрованої терапії, віримо, що кожна людина має доступ до цієї тенденції, до самоактуалізації. Кожна людина має доступ до того універсального апріорного знання, яке лежить всередині неї. І тому саме таким чином я не можу виступати експертом в плані того, як вам потрібно проживати своє життя. Я, як і інші клієнт-центровані терапевти, можу тільки знімати ці всі нашарування вашого колишнього досвіду, які блокують ваш контакт із цим знанням. Варто сказати про те, що в клієнт-центрованій психотерапії є три основні принципи, які згодом більшість напрямок психотерапії сучасних перейняли від неї. Втім, те, що вони перейняли ці принципи, не означає, що вони їх практикують правильно. Ці принципи звучать наступним чином: емпатійне слухання, безумовне прийняття і конгруентність психотерапевта. Ці всі принципи я в свій час висвітлював в одному з своїх попередніх відео, і вони говорять про те, що емпатійне слухання – це коли я розумію, що відчуває клієнт, і я можу відчувати те ж саме в момент, коли відчуває клієнт, або в якийсь інший момент. Тобто це про те, що я розумію вашу емоційну сферу. Я можу переживати ті ж самі емоції, що й ви. Я знаю, що ви відчуваєте. Безумовне прийняття, воно про те, що клієнту не потрібно бути кимось для того, щоб я прийняв його. Вам не потрібно бути хорошим хлопчиком, вам не потрібно мати якісь певні досягнення, вам не потрібно бути хорошим, добрим, симпатичним, розумним, для того, щоб я міг сказати, що ви та людина, якою я хочу вас бачити. Ні, я хочу вас бачити вільною людиною. І тому ви такий, яким ви хочете бути. І я хочу, щоб у вас був цей вибір, яким я хочу бути. І клієнт-центрована терапія – це, зокрема, про те, що у вас є вибір, у вас з'являється вибір, навіть якщо довгий період часу своє життя ви прожили без цього вибору. Вам не потрібно бути кимось для того, щоб я вас приймав як психотерапевт. Я вас прийматиму в будь-якому разі, безоціночно, безумовно. А також варто сказати про третій принцип роботи у клієнт-центрованій психотерапії – це конгруентність психотерапевта. Це означає, що так само, як і вам не потрібно бути кимось для того, щоб ви мене приймали, я повинен бути чесним по відношенню до вас і чесним самим з собою. Тобто мій внутрішній досвід співпадає із тим, що я проявляю назовні. Якщо я чогось не знаю, я говорю вам, я цього не знаю. Якщо, е, якщо щось трапилось, е, і я не можу е, сказати вам, що е, цей досвід, який ви зараз озвучуєте, е, він лягає на мій досвід. Я скажу вам про це. Якщо в мене виникають якісь відчуття, пов'язані з вашим досвідом, я також вам скажу про це. І мені також не потрібно грати ролі, грати ролі експерта, професіонала, людини, яка все знає, якщо я не відчуваю себе таким в даний момент. Це також про чесність, конгруентність психотерапевта. Це те, що е, я би сказав чесністю з самим, я би назвав чесністю з самим собою і чесністю з клієнтом. І за час своєї практики, а практикую індивідуально я близько двох років. До цього близько трьох років я працював у групах під час навчання в напрямку клієнт-центрованої психотерапії. За час своєї практики я збрехав клієнту тільки одного разу. І то я збрехав своєму першому клієнту, коли він запитав мене, чи я у вас не перший клієнт. Тому я вважаю, що це одна із найважливіших і найбільш необхідних умов, при яких правильний процес психотерапії неможливий. Ми працюємо на різних рівнях, на рівнях ваших потреб, на рівнях ваших мрій, на рівнях ваших цілей, на когнітивному рівні, на емоційному рівні, на тілесному рівні. Ці всі речі, які Я не як експерт, не як всезнаюче око, яке знаходиться поряд з вами в процесі психотерапії, а я як та людина, яка поряд з вами, на рівних з вами правах, і намагаюсь бути поряд тоді, коли це потрібно, і намагаюсь розуміти так, як це вам буде потрібно. І чудесним чином клієнт-центрована психотерапія допомагає людям відкриватись, допомагає людям а, повірити у себе самого, повірити у власні сили, бо якщо я перестаю говорити клієнту, яким він має бути, клієнт сам знаходить це знання, клієнт сам розуміє, яким він бути хоче, і він стає тим, ким він хоче бути. Про це клієнт-центрована психотерапія. Також одна з її особливостей полягає в тому, що на відміну від а, класичного психоаналізу і, та інших колишніх технік психотерапії, коли а, психолог-експерт, психотерапевт говорить е, в процесі психотерапії більшу частину часу, приблизно там шістдесят відсотків на сорок, сімдесят відсотків на тридцять, то в клієнт-центрованій психотерапії а, більш, більшу частину часу говорить клієнт. Приблизне співвідношення вісімдесят на двадцять. Тобто я говорю дуже мало. В основному я відчуваю, я знаходжусь поряд з вами, я намагаюся давати вам зворотній зв'язок, віддзеркалювати вас у вашому внутрішньому досвіді, віддзеркалювати вас у ваших емоційних проявах і давати зрозуміти, що життя, в якому ви живете зараз, воно може змінюватись таким чином, як ви забажаєте. І тому клієнт-центрована психотерапія – це прекрасний вид, це прекрасний інструмент допомоги для тих людей, які хочуть змінювати своє життя найкраще, на краще, для тих людей, які хочуть, хочуть приносити якісь нові структури, нові форми поведінки. І, зокрема, для тих людей, які хочуть налагоджувати взаємодію в різних сферах життя. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що зможу бути вам корисним. З вами був Іван Рудий. Побачимось на консультації.